Привіт, вболівальники синьо-білих! У сьогоднішньому відео ми розповімо вам справжню причину, чому Браян Себальос покинув київське «Динамо» раніше, ніж очікувалося. Дотримуйтесь до кінця, щоб все зрозуміти. І, звісно, підписуйтеся на наш канал і залишайте пустотливий лайк, щоб допомогти нашому висвітленню. У Києві більше не залишиться Браяна Себальоса, який прибув у «Динамо» з великими сподіваннями. Колумбійський захисник, який мав залишитися в оренді до кінця цього року, достроково розірвав стосунки з українським клубом. І, на подив багатьох, Себальос підписав контракт з New England Revolution, командою Вищої футбольної ліги Сполучених Штатів. Американський клуб купив гравця у бразильської Форталези та підписав контракт до 2027 року з можливістю продовження ще на рік. За короткий час у «Динамо» Себальос провів 4 матчі та забив одного гол, але його час був не таким, як ми очікували. Однак гравець покладався на правило FIFA додаток 7, яке дозволяє іноземним гравцям призупиняти свої контракти через воєнну ситуацію, як це відбувається в Україні. Це сприяло його достроковому відходу з «Динамо». Вболівальники, ми знаємо, що відхід Себальоса був несподіваним, але ми бажаємо колумбійцю удачі на цьому новому етапі його кар'єри. А ви, що ви думаєте про цей вихід? Залишайте свою думку в коментарях. Ми тут прощаємося, але слідкуйте за новинами про київське «Динамо» на нашому каналі. До наступного відео. Обійми, хлопці!